Привіт, друзі! Е, В цьому відео хочу трохи поговорити про канадську медицину. Чому? Тому що рік назад, коли я приїхав сюди, е, в Канаду, в місто Галіфакс, одне з перших, що я зробив, це е, написав лист, щоб мені прислали картку, ось таку картку мого е, медичного страхування. А перед тим, як я трохи більше розповім про це, е, я хочу подякувати всім, хто підписується на мій канал. Якщо ви це ще не зробили, будь ласка, підпишіться, це допомагає каналу розвиватися. Отже, е, рік назад я оформив таку картку, і е, з нею вже я можу себе відчувати, почуватися захищеним, тому що я не мушу платити, якщо зі мною щось трапиться. І оскільки рік уже закінчується, я пару днів назад написав лист на продовження цієї карти. Це теж безкоштовно. В листі мусить бути копія вашого work permit і спеціальний бланк, який я роздрукував і заповнив. Тепер я чекаю на наступну мою карту таку. І е, що я хочу сказати? Е, так, я не можу на собі не можу відчути різницю канадської медицини від української, від польської. Я в житті ніколи серйозно не хворів. Е, За п'ять років в Польщі так само я так ніколи не скористався медичними послугами. Але на прикладі моєї дочки я можу сказати, що недавно в неї була інфекція горла, і ми приїхали з нею в лікарню, де в нас попросили її таку саму картку, таку саму картку має моя дитина. І медсестри потім запросили нас, брали аналізи, записали всі дані, і ми знову чекали, аж поки нас запросив лікар. Нам дали ібупрофен, нам, нас обстежили, нам дали prescription, тобто що нам далі треба робити. І коли їй прописали двотижневий курс антибіотика, і ми прийшли в аптеку з цією карткою, з нас попросили всього лише п'ять доларів за курс антибіотика. І от я вам можу сказати, що я навіть не уявляю, скільки би це коштувало в Польщі пропити такий двотижневий курс антибіотика. Ось такі пару слів. Зараз багато українців приїжджає до Канади, стараються встигнути, поки що діє програма CUAET. Давайте встигніть. І в один з перших днів не забудьте податися на картку медичного страхування, отаку саму. Це дуже важливо. Я вам всім бажаю здоров'я. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, і до нових зустрічей.